Добрий день, вас вітає агентство з нерухомості «Стабільність», місто Івано-Франківськ. Продовжуємо відеофіксацію процесу будівництва містечка з дуплексів та таунхаусів «Затишне» в Угорниках місті Івано-Франківськ. Як ви вже знаєте, ось оце є заїзд, там асфальтована дорога. Цей будинок буде, на його місці буде дуплекс. А сьогодні ми вам запрезентуємо продовження процесу будівництва другого поверху таунхауса. Ось цей таунхаус на 4 будиночки. І допоки в нас були морози сильні, і зараз вони продовжуються, то майстри не працювали, менше працювали, але за той час підсипали територію, позаду трішки підсипали територію, розгорнули, дорогу підсипали, тут деякі таунхауси підсипали і тому подібне. І зараз вам покажу. Ми зайдемо в перший таунхаус. Ось оце є кутовий перший, в'їзна група. І далі вам покажу, вже вийдемо, напевно, що в наступному, в другому або в третьому. Ось оце є прихожа з гардеробом, це є кімната, або кабінет, або для батьків, або для дітей. Тут гостьовий санвузол. Це є вітальня. Це є робоча частина для кухні. Ну, і ми подивимося зараз на другий поверх, як іде процес будівництва. Зараз зводяться стіни по периметру першої половини першого таунхауса. Ось, дивіться, які великі тут будуть балкони, сюди з порядка 2 метра. Рівно змуровано, якісно змуровано, якісна цегла. Тобто зауважень до будівництва немає жодних. Можете переглянути. Як змуровано, все рівно, чітко. Тут буде замуровано це, але ми на даний момент перейдемо в інший таунхаус. Ось так виглядає. Матеріали вже виклали на другий поверх. Тут будуть також мурувати, ось вже частково почали мурувати другий і далі третій та четвертий таунхауси. Ось дивіться, яка тут велика територія позаду буде.
Ми сюди спустимося вже через третій таунхаус, спустимося вниз. Також тут чистоту підтримують будівельники. Це дуже добре. Ось дивіться, якість будівництва. Все дуже якісно, чітко. Сходи зроблені, залиті також якісно, дивіться, як залиті сходи. Перекриття також, от зауважте, як залито. Дуже все чітко, якісно, тобто будівельники відповідально відносяться до справи. Покажу вам задні двори. Ось дивіться, які задні двори, тут порядка 10-15 метрів до краю. Задні двори дуже великі. Ну і тут, відповідно, буде вся територія огорожена. Це так, бачите, туди йде. Тут буде розділений ця територія буде крайнього таунхаусу. І через нього ми вийдемо. Перейдемо зараз, пройдемося ще, покажу вам дуплекси. Тут залишилося залити ці сходи, і ці сходи будуть заливати одночасно з заливанням сходів у таунхаусах, в дуплексах, в цьому подвійному дуплексі, в тому і в тому. Тобто тут є загалом є 6 штук. І от можете побачити, що крайній, ми туди приблизно дійдемо. Крайній дуплекс, бачите, виклали вже опалубку і в ньому будуть заливати монолітне перекриття і сходи. І, відповідно, ті сходи залиють в таунхаусі. Ось отак воно виглядає. Зайдемо зараз з вами в один з дуплексів. Ну, два покажу вам. Вони, по суті, симетричні і такі самі, як оцей і той крайній. Ось це є так. Це є одна половинка, вона має земельну ділянку посередину між ними. Тут можна машину, автомобіль залишити, можна там далі залишити. І оце є гараж. Так вони будуть розділені, а це вже наступний. Ну і зайдемо, подивимося, як тут всередині. І прихожа також відділена, можна поставити тут двері.
Гардероб, відповідно, котрий можна всі речі залишити. Це дуже правильно і дуже грамотно продумано. Тут буде сходи на другий поверх і під ними гостьовий санвузол. Також дуже розумно, правильно. Гараж з вікном, зауважте, це також є дуже важливо і великий плюс. Ну і, відповідно, тут кухня, вітальня дуже світла, сонячна, тому що сонце іде з цієї сторони від дороги. Зауважте, ну і вихід на задній двір. Задній двір десь буде порядка до того дерева, за деревом, це просто тимчасово поставили цю огорожу, то десь буде порядка ще 4 або ж 5 метрів за цією огорожею буде. Ну і буде ще територія тут справа, також між цими двома будинками буде територія, тобто буде тут територія в дуплексі з попереду, збоку та позаду. Ось побачите, який він великий. Яка вітальня велика і дуже світла. Бачите, що також якісно тут все змуровано, якісні матеріали. Бачите, які дають балки бетонні, також витяжки. Зауважень до будівельної компанії немає. Молодці на вищому рівні. Якщо у вас буде додаткові питання, буде бажання оглянути, звертайтеся по номеру телефону внизу під відео. З радістю вам розкажемо, допоможемо, проконсультуємо. Дякуємо за увагу. До побачення.